Ну що ж, привіт усім! Сьогодні ми поринемо в гру, яка змогла прикувати мене до екрану не на одну годину, це V-Rising. Якщо ви шукаєте проект, який поєднує глибоку атмосферу, цікаві механіки, динамічні бої з босами та вампірів, ви потрапили за адресою. І так, ця гра має повноцінну українську локалізацію, що саме по собі вже рідкість і велика приємність. А зовсім нещодавно вийшов новий великий патч під назвою Invaders of Oakveil – Завойовники Дубової вуалі. Тож саме час зануритись у цю гру знову або вперше, і я розповім вам, чому це варто зробити. По-перше, V-Rising – це не просто гра про вампірів, це темне фентезі з такими вкрапленнями парапанку, корапанку, цього всього, оцих всіх панк-жанрів, да, і при цьому це похмуре середньовіччя, в якому вампіри колись правили безроздільно. Та, як завжди буває, люди повстали, закликали світло небес і вигнали вампірів у забуття. Гравець бере на себе роль одного з таких вигнанців, який пробуджується після довгої сплячки. Його мета – повернути силу, збудувати імперію заново і показати всьому світу, що справжня темрява ще не зникла. Сеттінг дуже нагадує Каслванію, і це не випадковість. У грі навіть є кросовер, в якому один з босів – це ніхто інший, як Саймон Бельмонт. Також є кросовер з Ван Хелсінгом, і навіть неочікувано, гра дуже схожа на Dungeon Keeper. Таке поєднання створює неймовірні відчуття ностальгії, особливо для тих, хто грав у 90-х того самого Dungeon Keeper. Щодо жанру, V-Rising – це справжній коктейль. Тут є і виживання з унікальними механіками, тут є RPG-елементи зі здобуттям лута та розвитком навичок. Тут Souls-like bossing, я б його так назвав, бої з босами тут дійсно цікавий і це справжнє мистецтво, те, як вони зроблені. Будівництво баз моя не сама цікавіша механіка, але я знаю, що дуже багато людей люблять будувати і вибудовувати дуже красиві замки. Це окрема ніша в цій грі, тому вам сподобається, якщо вам подобається подібний контент. Ну і PvP у відкритому світі. І саме поєднання цих елементів робить V-Rising таким захопливим. Але ось ця темна атмосфера – це тільки початок, справжнє м'ясо гри – це її механіки, які змушують відчувати себе справжнім хижаком <laughs> або ж жертвою, да. Особливо жертвою інколи, скажімо так. У V-Rising все крутиться довкола того, що ви вампір. І це означає, що ви боїтеся сонця, постійно шукаєте кров, щоб прохарчуватись, і мусите ховатись, планувати, нападати обережно, бо ви поки що не в розквіті своїх сил, ви тільки прокинулись. Варто вам опинитися під прямим сонячним променем, і ви просто згорите. Кров у грі – це не просто ресурс, а одна з ключових систем. Різні види крові дають різні бонуси, і гравець може стратегічно обирати, яку саме пити. А з останнім оновленням навіть змішувати типи крові, створюючи унікальні бафи під ваш стиль гри.
Також є будівництво замків, як я вже казав. І це не просто декорація, замок – це ваша реальна база з функціональними кімнатами, майстернями, алхімічними станціями та захистом від ворогів. Тут ви вдосконалюєте свої вміння, крафтите екіпіровку, готуєтесь до рейдів чи боїв з босами. Так, ваш замок можуть зарейдити інші гравці, якщо ви граєте в PvP. Світ гри – це велика відкрита мапа з 7 біомами. Да, десь 7 біомів. Кожен зі своєю атмосферою, фауною, ворогами і босами. Саме боси в цій грі – це вишенька на торті, їх близько 60 штук, близько, навіть ближче до 65, там якось так. Серед яких 5 убербосів або шардбосів, яких тут називають, після перемоги над якими ви отримаєте спеціальні амулети з новими скілами. Тобто і екіпіровку, і нові абілки. Якщо вам замало PvE, ласкаво просимо у світ PvP. Сервери можуть мати різні правила від м'якого фарму до повного дропу луту при смерті. І повірте, PvP тут не просто додаткова опція, воно дуже скілове і глибоке. Я в нього навіть майже не став пробувати грати, я вже застарий, так би мовити. Тому що розробники цієї гри – це ті самі, хто створював Battlerite, одну з найкращих PvP арен. Тут PvP дуже скілове і дуже цікаве. Має дуже багато варіативності. Да. Тому, кому це подобається, теж дуже раджу. Тому можемо говорити, що у V-Rising ваш досвід гри залежить не тільки від ваших навичок, а й від того, який сервер ви оберете. І тут гра показує свою справжню гнучкість. V-Rising пропонує два головні режими – це PvE і PvP. У PvE ви зосереджуєтесь на вивченні світу, перемозі над босами, прокачці замку та полюванні на NPC. У PvP до цього додаються ще й інші гравці, які можуть рейдити ваш замок, влаштовувати засідки, боротися з вами за ресурси. У гри три рівні складності – розслаблений, нормальний та брутальний. На брутальний ходять самі, самі, самі сильні, особливо на PvP режимі. Найцікавіше – це кастомні сервери. Ви можете вимкнути чи вимкнути дроп після смерті, налаштувати частоту подій, змінити швидкість крафту та фарму, увімкнути чи вимкнути рейди в PvP, або навіть встановити власні правила в PvP. Це означає, що гра дозволяє створити абсолютно свій унікальний досвід, який підійде саме вам. Да. Хочете грати як в Survival, грайте як в Survival, будь ласка, хочете повноцінне PvP з ризиком усе втратити, сервери з відкритим грабунком вас чекають. Дуже багато різних варіантів, є офіційні сервери, які перезапускаються раз, я не пам'ятаю наскільки, чи то 3 місяці, чи то 2 місяці, чи може місяць. Коротше, з якоюсь періодичністю є приватні сервери від великих ком'юніті, наприклад, ось Зізаран скоро буде робити такий. Коротше, варіативність величезна.
Візуально V-Rising – це ізометрична 3D-гра, яка моментами може дуже сильно нагадувати PoE, Last Epoch, ну і інші RPG, але при цьому вона виглядає дуже стильно, незважаючи на відносно просту графіку, освітлення, ефекти, дизайн локації, анімації, зроблені на вищому рівні. Гра часто виглядає як анімована готична картинка, особливо вночі, коли палає факел у руці, а ви мчите своїм конем лісом повз могильники. Кожна зона у грі – це окрема історія. Про історію взагалі багато можу що розповісти, тому що в цій грі лор подається неактивно, вам не треба читати нічого. І саме якраз ось у цьому, оцій атмосферності, у цьому вигляді локацій, у кожній фразі персонажів, босів, NPC, вся історія вам і розкривається. І це дуже важливо, тому саме ось так від отруєних боліт, проклятих лісів до людських міст, святилищ і фортець, усе це грає на наратив. І це дуже цікаво, дуже приємно. Ну і нова локація з оновленням Invaders of Oakveil додає абсолютно інший візуальний стиль. Це зелені гаї, дерев'яні будинки, похмура казкова атмосфера, ніби з казок братів Грім, там Андерсена і так далі. Особливо було весело битися з новими ворогами. Найбільше мені сподобався візуально, як виглядає один з босів, який блює під ноги і їде на цьому, щоб тебе вбити. <laughs> Це було дуже весело. І хоча це не фотореалізм, V-Rising виглядає красиво, стильно і, що важливо, гладко працює навіть на середніх ПК. Що робить її доволі доступною для більшості гравців. Тим часом музика в грі – це теж повноцінна частина атмосфери, або спокійні похмурі мелодії вас супроводжують під час дослідження світу, або під час боїв з босами звучить епічний саундтрек, який нагадує музику з Castlevania або Ван Хелсінга. Взагалі, звуки навколишнього світу, там шепіт ветру, завивання вовків, скрипіт обладунків, це все додає об'ємності світу, об'ємності атмосфери, робить гру живою, і світ сам живим, так? І коли починається світанок, ви починаєте чути характерне потріскування вашої шкіри на сонці. Це призводить до реального стресу. Ви якомога швидше намагаєтесь знайти якийсь прихисток, схованку. Тому да, звук тут ще й інструмент такого виживання, скажімо так. То що ж нам принесло нове оновлення 1.1, так? Патч Invaders of Oakveil, в ньому нам додались три нові типи зброї: подвійні клинки, метальні ножі, кіхті з своїми унікальними абілками, 7 нових навичок, саме спелів, так би мовити. Зокрема, одна у вигляді амулета від убербоса Мегери, можливість змішувати кров, як я вже зазначав раніше, система поєднання екіпіровки, що можна було брати атрибути під ваш білд, бо в ендгеймі можна робити шмотки з різними варіантами афіксів, як це модно казати в RPG, так? Новий біом Oakveil з новими босами, включно з Убером Мегерою. Взагалі це серйозне оновлення, яке не просто додає контент та вдосконалює базові механіки. Багато чого було ревампнуто, реворкнуто, quality of life додано, особливо скарбниці ті самі. Тобто раніше треба було підходити, брати з сундука речі, ресурси, йти до потрібного верстака, крафтити, потім переносити це все. Тепер, якщо все лежить в скарбниці, то твої верстаки беруть ці ресурси автоматично зі скарбниці. Тобі не треба бігати. До сих пір треба моментами бігати саме в переробці ресурсів, але там є новий, як він називається, інженерний механізм, який можна налаштовувати так, щоб ресурси автоматично перекидувалися куди треба під час переробки. Ну і що ж, отже, що ми маємо у підсумку? V-Rising – це суміш виживання, вампірського RPG, боїв з босами, будівництва замків і PvP. PvP, <laughs> да. Яка на папері могла б розвалитися, хоча не впевнений. В принципі, це і є рецепт такого успіху для цієї гри. Завдяки чіткій візії розробників, постійному оновленню та слуханню спільноти, вона стала однією з найцікавіших survival ігор останніх років. Тут немає донату, що дуже важливо. Тут усе заробляється в бою, гра не пробачає помилок, але винагороджує терплячих. Тут є можливість купити MTX, саппорт-паки, додатково допомогти розробнику. Це теж все є для любителів внешечок, так, зовнішності і так далі. Найголовніше, гра дає вам свободу грати так, як вам зручно. Самотній мисливець, будь ласка, повелитель клану з декількома вампірами, будь ласка. Архітектор готичних замків теж тут є. Чи варто в це грати в 2025 році? Я вважаю, однозначно так. Ну і щодо моїх вражень. Це, на мій погляд, був мій найчесніший бій з фінальним босом, з убербосом, так, у моєму геймерському житті. Гру я пройшов повністю на нормалі. Фінальний бос без спойлерів змусив мене потіти 3-4 години. На бруталі я його ще ні разу не вбивав. Якось, мабуть, спробую, там складніше, але я грав на бруталі, я майже все проходив, не вбивав тільки убербосів. Теж чесно, я вважаю, але ну, складніше, сильно складніше. Треба більше скіла, більше часу. Я поки що не хотів витрачати стільки часу. Кожна спроба вбити на нормалі ласт боса в мене займала по 8-10 хвилин, але кожна смерть Не визивала якогось горіння моєї дупи, вона мені відчувалася дуже справедливою і заохочувала спробувати ще насправді. Це не той випадок, коли тебе ваншотять десь за кадру, чи душать купою механік, які засирають весь екран. Ну і в цілому намагаються 100% тебе вбити якось там cheesy методами. Це я таке роблю реверанс до Path of Exile Last Epoch, там, бо убер-босів в цих іграх я чесними не вважаю, особливо погравши в V-Rising. Тут же, якщо ти помираєш, то насправді через власну помилку. Я б навіть так сказав, у мене нещодавно навіть була така суперечка на цю тему. Скажімо так, якщо я помираю у V-Rising, то тому що я не натиснув абілку, але вона готова до використання. Якщо я помираю, наприклад, ось мій останній бій з Уберебротом в Last Epoch, то там я помирав зазвичай тому, що в мене абілка в кулдауні, і я просто фізично не встигав дочекатись її кулдауну. Тобто в V-Rising я не нажав сам абілку, в Last Epoch я її не можу нажати, бо вона в кулдауні вже, тому що абілок, який небезпечні, занадто багато. Хоча насправді у V-Rising теж дуже... Ну, насправді у V-Rising ти не хочеш отримувати damage. Але тут складно пояснити, тут треба пограти насправді, і що я вам раджу спробувати, відчути ось цей flow, я би сказав, того, як ти тут б'єшся з босами. Ти тут справді можеш, ну, типу, no-hit їх вбивати, якщо в тебе достатньо рук. Типу, ти не отримуєш жодної тички, якщо ти дуже добре вмієш грати ці бої, дуже добре знаєш свої кулдауни і так далі. В PoE Last Epoch, наприклад, не отримати взагалі демеджу, на мій погляд, неможливо. Ну, типу, зробити no-hit, no death, да. Без смертей пройти боса, да, особливо Last Epoch, там інакше і не вийде. А ось no-hit, цього в PoE Last Epoch ти не зможеш зробити ніяк. Тому це, на мій погляд, рідкісний випадок, коли бойова система змушує вчитися і дарує задоволення навіть від поразки. І це, ну, не просто слова. Після перемоги я ще декілька годин реально ось так сидів і порівнював цей досвід з Убербосом, особливо з Убербротом, як я вже казав. Чому мені не сподобався бій з Убербротом, і він здався дуже нудним, в першу чергу, що теж там спроби по 8-10 хвилин, але мені було тупо нецікаво всі ці 8 хвилин бити боса, на відміну від того, як це зроблено в V-Rising. Тому V-Rising в цьому плані виграє в першу чергу завдяки своїй чесності і чесному челенджу, скажімо так. Тому, що я вам скажу, переходьте до гри, збирайте клан, якщо вам хочеться, будуйте свою фортецю і покажіть, хто насправді господар ночі. Якщо вже граєте, напишіть в коментарях, на якому сервері ви, скільки часу витратили, чи вдалося вам перемогти всіх босів на брутальній складності. Це дуже цікаво, бо в мене поки що не вийшло цього зробити. І головне, підпишіться на канал, бо ми ще повернемося до цієї гри, коли вийде наступне велике оновлення. Хоча начебто вони обіцяли, що не буде, але ми всі знаємо, як це буває. Дякую за перегляд, не забувайте носити мантії, не виходьте в день. Да, і до зустрічі вночі, вампіри.